Цілодобовий марафон триває. Про останні події на 10-ту ранку розкажу я, Лілія Налягака. Через обстріли на Нікопольщині поранено сімох людей. Ворог прицільно бив по цивільних об'єктах дронами камікадзе. Детальніше про безпекову ситуацію готов розповісти моя колега з Дніпра Олена Мендалюк. Вона зі студією «Наживо». Привіт, Олено. Що відомо про остан постраждалих і які руйнування? Привіт, Лілія. Напередодні вдень російська армія атакувала червоногригорівську громаду дроном камікадзе. Нові відео, як безпілотник прямує на місцеве АЗС виклили в мережу в момент атаки на станції. Були люди, поранені зазнали ще старогім від 36 до 71 року. Одну жінку через удар у стані середньої тяжкості довелося госпіталізувати. Решті допомогу медики не дали на місці. Понівечено приміщення станції, обладнання зачепило і автівку у Нікополі через російський обстріл. Пораненого чоловіка він лікуватиметься амбулаторно. У районі руйнувань зазнали кілька підприємств, інфраструктура, п'ять приватних будинків. Нові ну, ворожих атак напередоді перетерпав і марганець. Окупанти гатили по місту з артилерії. Постраждали четверо людей. Один з них у лікарні. Значних руйнувань зазнали навчальний заклад, адмінбудівля, перемислове та комунальне підприємство. Вісім магазинів, кафе, юридичний центр, пошкоджені вісім багатоквартирних будинків і чотири. Приватних ліквідація триває і досі цієї ночі успішно по російських цілях відпрацювали оборонці. неба. було знищено два ворожих безпілотника. І зараз на Дніпропетровщині триває повітряна тривога. Населення бути просить бути максимально уважними. Ось таку оперативну інформацію має на цю годину. Лілія тобі слово. Дякую, колего. Ти також бережи себе з нами наживо і з новинами з Дніпропетровської області. Була наша кореспондентка Олена Мандалюк. 80-річний чоловік загинув у наслідок ворожої атаки на Оріхів на Запоріжжі. Його тіло виявили сьогодні під завалами будинку, як повідомив начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Росіяни накрили місто артилерійським вогнем, який спричинив руйнування та пожежу в приватному будинку, де мешкав пенсіонер. У Золочеві на Харківщині росіяни поцілили керованою авіаційною бомбою по центру селища. Про це повідомили в обласній прокуратурі. Зруйноване приміщення управління соцзахисту населення. Пошкоджено також низку інших адміністративних будівель. Ніхто не постраждав. Під час нічної тривоги на Черкащині сили оборони збили 26 ворожих безпілотників. Однак є влучання по приватному сектору у селі Руська Поляна, що розташоване у передмісті обласного центру. Там пошкоджено чотири домоволодіння і легковик. Найімовірніше це сталося внаслідок падіння уламків збитого шахеда. Минулося без жертв та поранених. По 10-15 штурмів можуть організовувати росіяни протягом доби на деяких ділянках на Покровському напрямку. Ворог здебільшого використовує піхоту в атаках, водночас зазнає великих втрат. Про інтенсивність бойових дій нам розповів начальник прес-служби бригади Червона калина Микола Коваль. Він також повідомив, яка нині ситуація поблизу нещодавно звільненого від окупантів села Піщана. Робота проведена в тому, аби розширювати. Фланги і з лівого з правого флангу ворога відтісняти. Тому ми знаємо, і кожного дня ворог він може проводити наступ не просто от в притул до наших позицій. Він з лівого з правого флангу може обходити. І це, це так може бути по 9 по 10 чоловік. Щодо населеного пункту, який які звінили, звичайно, що там оборона зараз тримається Кругова і ворог, він, як і на всіх нас... інших населених пунктах, він з інш... зі всіх сторін може проводити штурми. Тому е... тут саме головне, що ворог просто вже поніс великі втрати, і напевно він не може тримати весь Покровський напрямок, розтягувати свій особовий склад. Зустріч російських і американських чиновників розпочалася у Саудівській Аравії. Однак, це ще не означає початок переговорів. Так в американському держдепі прокоментували поїздку до ріяда глави відомства Марка Рубіо, куди водночас прилетіли і представники Кремля, міністр закордонних справ РФ Сергій Лавров і помічник Путіна Юрій Ушаков. Мовляв, це лише перевірка того наскільки серйозно Росія налаштована на припинення вогню та агресії проти України загалом, чи сприятиме це особистій зустрічі Дональда Трампа і Путіна, речниця держдепу Теммі Брюс не уточнила. Нагадаю, головною темою зустрічі в Еріяді є війна Росії проти України. Представне при цьому там немає. Україна потребує надійних і сильних гарантій безпеки. У цьому дійшли згоди президенти України та Франції. Еммануель Макрон зателефонував Володимиру Зеленському, щоб поінформувати про результати зустрічі з європейськими лідерами в Парижі. Головний підсумок будь будь-яке інше рішення без міцних гарантій, наприклад, крихке припинення вогню, стане лише черговим обманом з боку Росії та прелюдією до нової російської війни проти України чи інших країн Європи. До єдності Європи і США у питанні підтримки України закликав канцлер Німеччини Олаф Шольц. Заяву він зробив після завершення екстреного саміту європейських лідерів у Парижі. Він вважає, між Вашингтоном і Брюсселем не має бути поділу безпеки і відповідальності, адже це суперечить статуту НАТО. Щодо України наголосив, Берлін підтримуватиме Київ за будь-яких обставин. Натомість від запитання про відправку до України військового контингенту канцлер утримався. Мовляв, до миру ще далеко. А в центрі Європи досі вирує жорстока війна. Відтак і питання контингенту Німеччина вважає недоречним. Ми чітко розуміємо, що Україна повинна бути здатною продовжувати свій шлях до Євросоюзу, а ще мати змогу захищати свою демократію та власний суверенітет. І головне, мати можливість підтримувати власну сильну армію. Для цього всього ми потрібні разом із американськими та іншими міжнародними друзями та партнерами ці речі не підлягають сумніву чи обговоренням. Від теорії до практики у Запоріжжі водіїв громадського транспорту навчають правильно допомагати постраждалим унаслідок ворожих ударів. Організатори упевнені, попри те, що кермувальники і так мають володіти навичками до медичної допомоги, додаткові знання зайвими не будуть. Як відбуваються тренінги та наскільки часто автобуси і трамваї потерпають від ворожих обстрілів, розкаже Інна Гогой. В салоні тут було все в склі. Куча скла свій робочий день, 8 січня, водійка трамвая Тетяна пам'ятає в деталях. Вагон, яким вона керувала, потрапив під обстріл. У жінки тремтить голос, коли розповідає про пережиту подію. Тетяна згадує, все сталося в одну мить. Щойно вона забрала на зупинці пасажирів та рушила за маршрутом. І я тільки тронулася остановки, і Тут такий грохот сильний, машини одразу зриваються, люди кричать. Ну, тоді було дуже страшно, і мені треба було зупинити трамвай, тому що в мене люди в салоні сидять. Того дня по Запоріжжю росіяни вдарили керованими авіабомбами. 123 людини поранені, 13 загинули серед жертв і двоє пасажирів трамвая. Ну ви самі бачите. На микрофіку с так. Це ж сюди прийшовся удар основний. Тут мужчина лежав на двох сидіннях. Тут сидів. Сама Тетяна, хоч і не постраждала, але щоб оховтитися морально, знадобився час. Жінка вже працює на маршруті, а пошкоджений трамвай чекає черги на ремонт. Електроніка не пошкоджена. Взагалі, загалом, косметичний ремонт це пошкоджували вікна. Двері трохи там повертало, треба ремонтувати. Міський транспорт потрапляє під обстріли не вперше. Минулої весни, коли росіяни гатили ракетами по Дніпро ГЕСУ на маршруті загинув 62-річний водій тролейбуса. За роки повномасштабного вторгнення понівечено з десяток машин, враховуючи те, що техніка вже певний період експлуатується, є там дефекти по кузовам і так далі. То е скло майже ексклюзивне. На десу там вісімдесят ну, тисяч в лобовечіти, а бокові трошки дешевше. Усі водії підприємства володіють певними навичками до медичної допомоги. Нещодавно для них організували і додаткові заняття для того, щоб е Навчити підняти, обновити знання, тому що за два роки воно затушовується не тільки водії комунального транспорту міста Запоріжжя, але і водії, і також технічний персонал приватних перевізників, які обслуговують маршрути міста. Накинув, до відкрив підняв, знайшов кінчик, потягнув за нього. Він підзатягнувся, але не повністю. Ще. У супроводі інструкторів учасники тренінгу накладають тиснучі пов'язки і турнікети. Водії переконані, такі навчання потрібні не лише під час війни, адже на дорозі може статися будь-що. Ти можеш їхати навіть не в на маршрутці, сам з сім'єю будеш їхати і для себе це спам'ятати, зробити, щоб не бігати, як кажуть, як переляканий. Ну якщо у людини є якісь навички, вона може спочатку роз як не рознервуватися, а потім воно раз. І ну, не те, що на автоматі, просто пригадалося і вже потім страх свій. Перескочив і починаєш діяти у Віктора. Понад 40 років водійського стажу згадує випадки, коли доводилося надавати допомогу потерпілим внаслідок ДТП. На заняттях хоче дізнатися щось нове для себе. Щоб зрозуміти, ну ось як підійти до людини, це дуже важливо. І щоб ну що робити, ну не тільки ж як кровотечу, ти бачиш, а як от ще щось. Інструктор Даніїв каже: за кілька годин опанувати усі навички з домедичної допомоги нереально. Головне завдання сьогодні отримати базові знання і надалі удосконалювати їх можна лише зрозуміти базові навички, зрозуміти як воно працює і зрозуміти, що я нічого не знаю. Мені треба ще вчитися. Це знання потрібне не тільки водіям усім, хто живе зараз в Україні. Бо це на жаль, дуже потрібні знання. Учасники впевнені, кожне таке тренування дозволить не розгубитися в екстреній ситуації, адже важлива кожна секунда. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці телеканал інтер, марафон єдині новини. Двоє дітей, і їхня мати постраждали внаслідок атаки російських дронів на Кіровоградщині. Ворожий шахет влучив у багатоповерхівку в місті Долинська. Подробиці цієї російської атаки дізнаємося від начальника обласної військової адміністрації Андрія Райковича. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаю вас в ефірі єдиного марафону. Вітаю вас, вітаю глядачів марафону. Розкажіть, будь ласка, до. Розкажіть, будь ласка, докладніше Ді... про стан постраждалих та масштаби пошкоджень у Долинській, дійсно. Кіровоградщина щодня під дроновими атаками сьогодні вночі не виключення. Хотів... на початку першої? Ворожий безпілотник влучив в дев'ятиповерхівку в місті Долинська. Як ви вже сказали, постраждала сім'я і мама, і батько і. Двоє дітей, один із них, хлопчик, чотирирічний, але дякувати Богу, все обійшлося. Лікарі е, вчасно надали медичну допомогу, і вже на е, ранок е, діти е, були е, відмовилися від госпіталізації і. Е, Перебувають зараз у своїх рідних і близьких, як і багато людей, які вимушено евакуйовані з під'їзду. Працюють працівники ДСНС, національної поліції, технічна інспекція визначають рівень ушкоджень і можливість перебування людей в даному будинку. Кілька десятків людей власне евакуювали з будинку. Скажіть, будь ласка, чи зміг уже хтось повернутися додому і куди розселятимуть жителів і обгорілих квартир? Ви знаєте, є алгоритм дій в місті Долинська в разі надзвичайних ситуацій. Є комунальні заклади є і Готель, є і гуртожитки, є й пункти незламності, де зараз знаходяться люди, тому що зима, тому що мороз і. Всі вони працюють. Як я е, сказав, що люди відселені, поки що ведеться обстеження, і е, найближчим часом буде прийнято рішення на перший погляд і інформацію технічних працівників е, буде е, можливість проживати на з першого по п'ятий поверх обстежується зараз квартира на сьомому поверсі. А от восьмий, дев'ятий поверх будуть вимушено капітально ремонтуватися, і далі будемо визначатися відносно подальшого проживання. Також багато вікон вибито в будинку, який був атакований, і поряд стоячих будинках там вже ведуться відновлювальні роботи і використовується і фанера, і ОСБ, і плівки поліетиленові для того, щоб як можна швидше закрити вікна, і щоб зберегти тепло. Квартирах і помешканнях сьогодні буде проведена сесія міської ради, де депутати визначать е, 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 об'єми необхідного фінансування для виконання відновлювальних робіт. Е, фахівці обласної державної адміністрації, е, відповідно департаменту цивільного захисту, знаходяться там, на місці. Е, як мені вже доповіли, відновлено вже. І світло, і газ, і водозабезпечення, і подача тепла, включили ліфт. Тому я впевнений, що в найкоротший період ми забезпечимо нормальне перебування в квартирах, які не постраждали людей. Дякую дуже вам за інформацію. Про наслідки російської атаки у Кіровоградській області наживо повідомив начальник обласної військової адміністрації Андрій Райкович.